Слухай, а ти не можеш трохи посунутися?
Агов, що ти таке робиш?
А як я, по-твоєму, маю це зробити?
Ану злізь з мене негайно!
Ото вже. Я знаю, про що ви подумали,
Але хорні настрій доведеться відмінити, бо це відео про те, як це жити в бідній родині
і до яких наслідків це може призвести.
Митися в одній ванній. Так, нам з братом доводилось купатися разом, звісно ж, до певного віку. Крики, срачі, драки, третя світова – ось це все супроводжувалося звичайним прийомом ванної. Обов'язково було стяти.
Та я не стяв, блін.
Дивись, вони так мило
Хочеш сказати, це я?
А хто іще міг це зробити?
купаються. Я зараз тебе набутилю.
Дійсно, зараз сфоткаю.
Спробуй. А потім цьому бульйончику мились наші батьки. Думаю, це знайомо багатьом, в кого є брати та сестри, тому довго тут зупинятися не будемо. Гроші, які дарували тобі, ніколи твоїми не будуть. А половина людей, які дивляться мої відео, ніколи на мене не підпишуться. Рахую до 3. Хто не підпишеться, той дірява шкарпетка. Вітаю! З днем народження, дорогенька! Ось твій подарунок. Дякую, дякуємо.
Дякуємо,
Вона ще мала і не вміє їх витрачати, тому давайте краще мамі. 2 months later. Мамо, а де ті гроші, які мені дарували? Оно ковбасу ти вчора їла? Ото і були твої гроші.
гроші.
Просто хочу з однокласниками на останній дзвоник в кафе сходити.
Кафе?
Я не зрозуміла, а чим тобі мамина їжа не подобається? Натяк зрозуміли? Наступна звичка. Ніяких кафе і їжі поза домом. Уявіть, як ви берете шматочок піци, як ніжно тягнеться сир. Чи може як ви відкриваєте коробку, а там ніжний, свіжий рол Філадельфія. А ось до вашого ротика прямує щойно приготовлена, ще гаряча картопля фрі. А тепер забувайте, бо в моїй родині ви б їли домашні котлети із сала, шкурок та хрящів. Так, це корисніше, ніж оці ваші бургери. Але я таке не люблю. Тобі що, не подобається їжа, яку я готую? Та подобається. То будь вдячна, що взагалі маєш що їсти. Дякую. Але не мамі, а ось цим чудовим людям, які підтримують мене на БайМіЕКоффі за те, що допомагаєте з розвитком каналу. Ловіть цьом. Тож ось так я і виросла з установкою, що їсти в закладах – це дорого і недоречно. І якщо я вже поїла десь в кафе, то я потім ще довго картатиму себе за те, що витратила гроші на якусь дурню.
А от могла би купити цілих 10 кілограмів картоплі.
Економія на здоров'ї. Значить, девіз моєї родини. Терпи до останнього, а якщо вже не можеш терпіти, то потерпи ще трошки. Це сталося, коли я закінчила перший клас. Я просто прокинулась, пішла снідати і <laughs> Тупо не змогла. Моя мама така: ой, ну це ж діти, мабуть, з'їла щось не то, завтра пройде, нічого страшного. Але не пройшло. Я не змогла поїсти і завтра, і післязавтра, і після-післязавтра. Я досі не знаю, що це тоді було, але мій організм тупо не сприймав ніяку їжу. Похід до лікаря ніхто навіть не розглядав, бо перше, це треба гроші, друге – багато грошей, третє – в нас цих грошей нема. Тож у мами з'явився геніальний план: поки не з'їси, з-за столу не вийдеш. Ну, добре. На цьому моменті я вже зрозуміла, що ще одна макаронина і мій організм запустить зворотній механізм. Але маму то не дуже хвилювало, тож мене змусили з'їсти всю тарілку макарон. Те, що сталося пізніше, мама якось не оцінила. Тато після роботи приніс якесь дієтичне печиво, тому ось це печиво і чай стали моїм раціоном на наступний місяць. Звісно, щодня проводилися спроби нагодувати мене людською їжею, але щоразу вона відправлялася в аквапарк по каналізаційним трубам. Єдине лікування, яке в мене було – вмивання свяченою водичкою. Закінчилось все тим, що я просто одного ранку прокинулась з диким бажанням з'їсти все, що було в цій хаті. І раптом виявила, що мене більше не нудить. Я була щаслива попри те, що весь період хвороби я слухала від батьків щось на кшталт: нам і так важко, а тут ще ти оце зі своєю болячкою. Тож наступні рази, коли в мене щось боліло, я просто мовчала і робила вигляд, що зі мною все ок, сподіваючись, що воно само мине. Якось, коли я була в 5 класі, до нас в школу прийшли стоматологи на плановий огляд. У тебе тут карієс на зубі, кажи матусі, що вам треба до стоматології. Мама, звісно ж, сказала, що грошей на лікування нема, тому я успішно забила. З кожним роком карієс переростав повноцінну дірку в зубові, а коли я закінчувала школу, там вже не було певної частини зуба. Одного дня я прокинулася і зрозуміла, що в мене прям жорстко болить цей зуб. Ну, я собі просто випила знеболююче і забула. А через рік я терміново зверталася до стоматолога, бо запалення розповсюдилося на щоку. І мене не хвилювало, наскільки все серйозно. Мене хвилювало лише скільки це коштуватиме. Ну а що? І не таке буває, коли ти зростав в злиднях.